Цитата дня. Поганих ролей не буває у кіно або в театрі. Але погані ролі бувають у житті. Якщо у своєму житті ти не в головній ролі, то це погана роль. Не треба погоджуватися на друге, третє, четверте місце. І треба брати відповідальність за своє життя. Якщо тобі 40 і ти не знаєш англійську, але кажеш, що ти її не знаєш, тому що батьки, наприклад, не наймали тобі репетитора в дитинстві, то це твоя проблема. Ти вже 100 разів міг або могла вивчити. Значить, у тебе недостатньо мотивації або недостатньо